Найтупіші, найшкідливіші очікування, які собі будує людина перед тим, як сідати на дієту. Дивись до кінця, бо третє очікування, напевно, ти знаєш, і воно тебе торкається дуже часто. Через те ти не можеш досягнути форми своєї мрії. Дивись. Це найтупіше очікування те, що людина хоче спалити жир в певній ділянці. Наприклад, на животику. Або на сідницях, або трішки скинути вагу на ногах. Локальне жироспалення – це дуже великий міф. І найбільше розчарування і саме поразок досягають люди, які саме вірять у те, що є локальне жироспалення. Не розчаровуйся дарма. Дій свідомо, дій поступово, займайся якісним ліполізом. Номером два найтупіше очікування, бо люди думають, я трішки сьогодні поїм погано, але завтра добре потренуюсь. Твоєму тілу не потрібно твоє тренування, оскільки воно заводить тіло в дефіцити. А те, що ти зараз обрав їсти шлак, ну, саме так, гамноїжу, цей вибір теж виснажує твій організм і теж виводить велику кількість мікро- та макронутрієнтів з твого організму. І тут виходить, ніби логічно, ти будеш мати активність, ти допоможеш собі, але виходить зовсім навпаки. Два рази ти шкодиш собі, тому що тренування забере в тебе, і плюс ця шлакоїжа, яку ти обрав сьогодні. Під номером три люди очікують, що всі їх будуть підтримувати. Та всім насрати, буде в тебе класний прес чи класний результат. Давайте будемо чесні. Якщо ти сам перед собою не ставиш якісної мети, якщо ти сам перед собою, не дивлячись в дзеркало, не говориш правди, все, можеш навіть не розпочинати. Бо таких людей, як правило, вистачає на два, а то на три тижні. Бо саме перший конфлікт з людиною, заради якої ти це робиш, призведе до того, що ти будеш на зло їй обжиратись. І все. Хоча виглядає безглуздо, ти сам собі б'єш молотком по нозі. Але так працює наша психологія, тому не попадайся на це. Зберігай це відео, ділись з близькими тобі людьми. З тобою був Ростислав Романів, євродієтолог. Підписуйся на мене.